Найбільша економічна подія регіону, форум «ЗРОБЛЕНО в УКРАЇНІ. Тернопільщина», відбувся на території індустріального парку «Західноукраїнський промисловий хаб» двадцять другого травня. Участь у заході взяли близько двох тисяч людей. Тут українські виробники, представники уряду і місцева влада обговорили шляхи розвитку виробництва, залучення інвестицій в реальний сектор і збільшення несировинного експорту на Тернопільщині.
Сьогодні ми проводимо один із перших регіональних форумів. Загалом національна економічна політика «ЗРОБЛЕНО в Україні». Вона була розпочата президентом України та урядом в лютому минулого року, трохи більше року тому, але вже за цей час вона стала найбільш масовою програмою підтримки бізнесу в Україні. Ми намагаємося побудувати цілісну економічну екосистему підтримки бізнесу від простих громадян, які тільки хочуть відкрити власний бізнес, до підтримки малого, середнього бізнесу, так і великих підприємств.
Економічний форум – це є платформа для спілкування бізнесу, влади, місцевого самоврядування. І це речі дуже важливі і дуже потрібні сьогодні і в сьогоднішній час. Тому що все-таки, як би не було, нам потрібно створювати продукт з доданою вартістю.
Під час війни зміцнення нашої економіки актуальне як ніколи, тому її потрібно підтримувати та розвивати, аби здобути якнайшвидшу перемогу, зазначають представники влади.
Найголовніший, напевно, виклик – це все-таки війна для всіх. Але незважаючи на це, в нас немає іншого варіанту, як нарощувати наш потенціал економічний, для того, щоб ми мали ресурси, мали можливість створювати товари подвійного використання, а то й прямого для підтримки військових.
Битви виграють військові, а війну виграє економіка. Тому що економіка – це створення нових робочих місць, це податки в місцевий бюджет, це підтримка нашої армії, наших Збройних сил, що є надзвичайно важливо в наш час.
Економічний форум проходив в одному з виробничих корпусів індустріального парку, в якому вже незабаром стоятиме промислове обладнання і працюватиме підприємство.
Індустріальні парки – це частина політики, зроблена в Україні, яка якраз покликана створити умови для того, щоб виробничий бізнес в Україні було започаткувати легше. Тут є готова інфраструктура, готові земельні ділянки, можна швидко приєднатися до електроенергії, є готові будівлі, і тут діють певні податкові митні пільги для саме виробничих компаній.
Відкрили форум панельною дискусією про інструменти державної підтримки українських виробників. Друга дискусійна панель була присвячена викликам виробничого бізнесу Тернопільщини на четвертому році війни.
Ми всі спільно дійшли до, до єдиної думки, що іншого шляху, як інвестувати, як розвиватися, як вкладати сьогодні кошти тут, підтримувати економіку, іншого шляху для того, щоб ми перемогли в цій війні, щоб ми збереглись як країна, як Як нація іншого шляху нема. І ми на своєму прикладі, на прикладі компанії «Агропродсервіс», це яскраво демонструємо. Тому я сьогодні вже говорив, вже за три роки війни сумарна сума інвестицій компанії склала більше п'ятдесят п'ять мільйонів доларів.
Перспективи економічного розвитку області від сировини до глибокої переробки – такою була тема третьої панелі. Також під час форуму підприємство «Дельта Фуд», яке є резидентом індустріального парку «Західноукраїнський промисловий хаб», запустило нову виробничу лінію розливу олії.
Переїзд був зв'язаний, зрозуміло, з якими подіями. У нас основне виробництво було в Запоріжжі. Це було таке складне, але обдумане рішення. Ми шукали місце, де ми можемо продовжувати працювати і нарощувати свої об'єми, розвиватися. І вибір був в багатьох місцях, але ми зупинилися на Тернополі. Це справді таке правильне рішення, прагматичне, тому що у нас з того часу дуже значно виросли об'єми на експорт. І з точки зору навіть логістики і вартості, звідси працювати з машинами, з експортом набагато вигідніше.
Також форум прийняв понад сто сорок компаній у виставковій зоні. Серед них Тернопільський м'ясокомбінат.
Компанія «Тернопільський м'ясокомбінат» долучилася до форуму. На сьогоднішній день виставила свою продукцію, представила свій широкий асортимент як м'ясо-ковбасної, так і м'ясної продукції. Беремо безпосередню участь, так як ми є виробником на Тернопільщині. І все це реалізується не тільки на Тернополі і Тернопільщині, а практично на всій Західній Україні. У восьми філіях, які ми на сьогоднішній день створили, і вони успішно працюють.
Чималий потенціал для розвитку економіки Тернопільщини має сфера туризму. Зокрема, на форумі представили нову туристичну локацію області – етнопарк «Агроленд», що у Великому Ходачкові під Тернополем.
Агроленд створений з метою популяризації і передачі наступним поколінням традицій, історії, багатої спадщини, неперевершеної культури. Сьогодні ми завітали на економічний форум з метою розповісти людям про нас, про те, що вони можуть у нас почути не тільки про історію, культуру, але і подивитися на екзотичні породи тварин, попробувати себе у різних майстер-класах і загалом здобути гарні позитивні емоції.
Організатори економічного форуму – Міністерство економіки України, Тернопільська обласна військова адміністрація та індустріальний парк «Західноукраїнський промисловий хаб».
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.